Моя молитва нехай лине.
Мы все нуждаемся в спасении, потому что Библия говорит, все согрешили и лишены славы Божией.
Сьогодні у благодійному фонді «Деполь Україна» свято Різдва Христового. Привітати безпритульних прийшли християни-баптисти Одеської Євангельської церкви. Вони розповідали Слово Боже, співали християнські пісні. Також вони розповідали про те, як наш Господь Ісус Христос пішов на хрест, аби урятувати усіх нас. Адже лише Він може дати у такій складній ситуації надію людям, адже для нього важлива кожна душа без винятку. Найчастіше люди забувають про Господа, але Господь ніколи не забуває про людей.
І радію, що він прийде, мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Також, крім духовної їжі, безпритульні отримали смачну вечерю. Як завжди, гарячий український борщ та святкові бутерброди. Потім їх, як завжди, чекає чисте ліжко. В такі важкі часи дуже важливо піклуватися про ближніх, які не спроможні подбати про себе. Адже поки ми їмо, ми лишаємося живі. Поки ми годуємо інших, ми залишаємося людьми. Любі друзі, вітаємо вас від всієї родини Деполь зі святом Різдва Христового.
Радуйся, земле, Божий світ народився. Ой, радуйся, земле, Божий світ народився.